Доброго ранку, малята! В кожної дитини, в кожної людини є своя країна, рідна батьківщина. А наша батьківщина – Україна. Наша рідна Україна велика і багата. Найбільше багатство – це люди, які в ній живуть і працюють. Діти, ми продовжуємо знайомитись з видатними людьми, які прославили нашу Україну на весь світ. Одним із таких видатних українців був Тарас Григорович Шевченко. Сьогодні наша розповідь буде про нього.
Дуже давно в українській бідній родині, в маленькій хатині жив хлопчик, якого звали Тарасиком. Батьки Тарасика дуже багато працювали на пана, щоб прогодувати сім'ю. А сім'я була велика. Було у Тарасика ще три сестрички і два братика. З дитинства хлопчикові довелося дуже важко. Він багато працював, виконував різну роботу, був і пастухом, і маляром. Коли хлопчик підріс, його забрали на службу до панського двору. Вечорами і ночами, виконавши всю загадану роботу, Тарас брав потай книжки з панської бібліотеки і дуже багато читав. Уява переносила його у невідомі світи, і Тарас забував про своє гірке життя. Незабаром він і сам почав складати вірші. Хлопчик ріс розумним і допитливим. Любив розповіді свого дідуся, його завжди цікавив навколишній світ. З дитинства Тарасик мріяв стати художником, щоб намалювати своє рідне село, його мальовничу природу. Прагнення хлопчика навчитись малювати водило його з села до села в пошуках вчителя малювання. Пізніше на його шляху зустрілися люди, які йому дуже допомогли, викупили його з панської неволі, надали можливість вчитися. Щоб здійснити свою мрію, Тарас поступив до художньої академії вчитися на художника. Погляньте на його картини, як гарно він малював.
Але й писати вірші Тарас не забував. Він писав вірші про Україну, яку дуже любив, про українців, про рідну домівку, про червону калину. У своїх віршах поет учив любити своїх близьких, поважати батьків, виховувати почуття власної гідності і вірити в український народ. В багатьох містах нашої неосяжної України пам'ятають і шанують Шевченка. Йому встановлені пам'ятники, на честь Шевченка названі вулиці, парки, проспекти.
Тараса Григоровича Шевченко знають не тільки в Україні, а й у всьому світі. Він прославив не тільки своє ім'я, а й свою батьківщину Україну. Діти, а зараз давайте всі разом повторимо та проговоримо цікаві чистомовки. Ель, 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 в небі летить журавель. Аб, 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 він шукає жаб. Оті, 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 жаба сидить у болоті. Обі, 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 жаба вже у дзьобі. Іби, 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 може, ще і риби. Азь, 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 в інший раз.